Всім добрий раночок! Сьогодні у нас такий день, що прийдеться трішки покататися по фермерам. От, в нашій Київській області дуже багато є техніки моєї. От, тому домовилися з фермерами, що трішки поїдемо, повідзнімаємо, покажемо в роботі, бо тому що ми, ну, за свій час зробили дуже багато сівалок. Да, в цьому році є там трішки у нас проблематичні такі питання з запчастинами, але ну, нічого, ми то все вже, в принципі, вирішуємо. Частково вже і вирішили, так що цей сезон у нас такий, але я знаю за те, що техніка наша, вона буде суперова. От, і ми все те робимо. То, що там пишуть всякі коментарі, знімають приколи, відоси. Ребята, знімайте на здоров'я. Все рівно я свою справу як робив, так і буду робити. Ну, тобто мені не важливо. От, і то, що люди повинні отримати, вони отримають. Так що я сьогодні трішки відзніму матеріалу, покажу, як взагалі наші сівалочки наші працюють. Тому що їх реально, ну, багатенько. Тут у мене зараз, в принципі, є декілька сіл, що там в одному селі дві-три сівалочки. От, то постараюсь заскочити, подивитися до хлопців, бо багато тут вже працює, підсіваються, ну, тому треба глянути. Тому так, і зніму матеріальчик, вам поскидаю. Думаю, буде дуже цікаво. Тому слідкуйте. Всім гарного денечка. Ну що, друзі, вітаю! Нарешті ми в господарстві. Зараз тут приїде сойка, люди поїхали, зараз привезуть. В общем, тут поле десь вони планують засіяти тридцять з чим-то гектарів. Коротше, взяли вони цю сівалочку, сказали за день, це три з половиною метра сівалка. За день вони закрили тридцять п'ять гектарів. Реальних кажуть сорок, тому що, ну, типу, були ще якісь огородики. От, сівалочка це три з половиною метра. МТЗик, тобто, в принципі, зараз покажу, все, все піднімає, все працює. От, так що ще покажемо пару відосів, як вона в роботі буде. Ну, взагалі люди задоволені, кажуть, тільки є один скрип. Ми вичислили, що за скрип. Чистики, які чистять сошник від землі, дуже плотно стоять до тарілки, і воно просто, ну, скрипить, коли воно їде. А так по сівалці задоволені дуже. Кажуть, що все дуже круто. В общем, шановні, дивіться, ось вам реальні, реальні відгуки, реальна робота в полі, все. Тобто не на фото, не просто не на картинках, а от, от сівалочка. МТ-зончик, Білорус вісімдесят два, дивіться, до речі, три з половиною метра, вісімдесят два. Блін, працює. Хлопці задоволені, кажуть, понравились їм маркера, як з маркерами працювати. Пускається, піднімається, все дуже цікаво. Ось так ця сівалочка виглядає. От, сіють вони сою. Кстати, оця гідравлічна розводка трубки. Лапи не стоять у них.
На цій три з половиною метри шістнадцять резина у нас, дисковий сошник. Кстати, ось цей повідок, дисковий сошник, дивіться, це все повністю наше виробництво. От. Ну, правда, бачите, земля налипає, ну, але що зробиш. Нові ці пружини наші, все. Тарілка шістдесят п'ять гасталь, прикаточка, гребінка. Ну, коротше, все в комплексі, як повинно працювати, так воно і працює. От. Сіють вони сплошну. Ось оця наша нова прикаточка, до речі, бачите, як вона виглядає. Телескопічний насіннєпровід. Ну, от реальна сівалка, яка працює в роботі, і дана сівалка вже відсіяла там близько шістдесяти гектарів у них. Взагалі моментів по ній ніяких немає. Ось, відповідно, оця натяжка. Натяжка сошника. Візьмемо. Ось так, бачите, все воно працює. От. Варіатор. Ну, коротше, все. Все як повинно бути, все як ми робимо. Що нам там всякі видумки говорять. Ну, ви люди добрі говоріть, а ми будемо працювати, правильно? Та і все. О, зараз будемо загружатися сойкою.
Віталік, а ну, стоп.
А що ви по нормі сієте?
сто двадцять.
сто двадцять?
Дай я телефона візьму.
Зараз загружаємося і в бой.
Коротше, одного фермера ми відвідали сьогодні. Техніка пішла в роботу. Зараз я їду ще по дорозі, там ще дві людини в мене є. Ще ми зараз заїдемо. Теж повізнімаємо. Там, до речі, люди брали десь в тому році чи позатому році сівалочку трьохметрову. Поїду, запитаємо такий реальний отзыв, що як взагалі в роботі, бо теж було багато моментів там, повиправляли. Ну, блін, ми вдосконалюємося, ми працюємо, тобто без цього ніяк. Дивився за Хорша, Хорш взагалі двадцять два роки вибирався всякого дерьма. Хоча там сорок п'ять скільки років компанії. Так що нічого, і ми наладимо цей бізнес. Все буде прекрасно, і фермер отримає хорошу якісну техніку. Так що рухаємося.